Добрий день, шановні учні, шановні колеги. Я, можливо, хочу вибачитися, центром тестування називав, ну так, по-швидкому називав. Насправді, цей шановний орган називається Український центр оцінювання якості освіти. Ось такий звіт він надає щороку. Такий звіт у нас є за НМТ 23-го року. Щиро раджу вчителям усіх предметів, можливо, хтось там випадково завітає мене подивитися. Цей звіт щороку я аналізую, зокрема на предмет того, які завдання краще розв'язують, які завдання гірше розв'язують. У нас сьогодні третя крайня частинка розв'язування завдань з вибором однієї правильної відповіді. Нас чекають завдання з 11 по 15, і перше таке завдання – це розв'язати ось таку систему. Якщо x0, y0 розв'язок системи, то x0 плюс y0 дорівнює, і нам пропонують дати відповідь на питання. Тобто тут теж є певна підказочка. Підказочка полягає в тому, що у системи єдиний розв'язок. Ну, коли ми будемо розв'язувати, ми теж це знайдемо. Систему абсолютно спокійно можна розв'язати за сьомим класом. Це система, яка легко розв'язується за сьомим класом. Спочатку ми повинні підійти до першого рівняння і за правилом пропорції написати, що х дорівнює 6y за умови, що х не дорівнює 0. Писати, що y не дорівнює 0 не треба, тому що якщо х не дорівнює 0, то y не дорівнює 0 автоматично. Після цього знайдений х ми можемо підставити у крайнє рівняння. Ми можемо знайти, що 5y дорівнює 30, а х не дорівнює 0. Ми можемо знайти, що y дорівнює 6, а х дорівнює 36. Отже, наша пара x0, y0 на ваших екранах. Автори склали так завдання, що просять у відповіді вказати їхню суму, що ми із задоволенням робимо. Хотів я з задоволенням зробити червоним, але не підхватило колір. Шановні учні, сьомий клас, система досить простенька, майже 40% розв'язала. Ну, маємо те, що маємо, скажімо так. Сподіваюся, що якщо таке дадуть в цьому році, ну, в наступному році, в 24-му, розв'яже більше. Матеріальна точка рухається за законом, і ми розуміємо, що для того, хто знає математику, розуміє, щоб знайти v від t загальну формулу, це похідна від x від t. Тобто це фізичний зміст похідної, це 10 клас, останній розділ, похідна та її використання. Ну, Похідна від цієї функції, я не знаю, чи є смисл коментувати, бо хто вміє розв'язувати, той вміє. 6 винесемо за знак похідної, ну давайте я там ретельно покажу. Похідна від t квадрат 2t. І ми абсолютно за, там, не знаю, там 15 секунд маємо відповідь. Ну, все-таки, бачите, все-таки це 10 клас, кінець 10 класу, щось таке в голові залишилося <laughs> і розв'язало більше 40%. Ну, ви бачите, що завдання такі потихеньку стають складнішими. І, наприклад, 13-та задача, яка є задачею планіметричною, це задача пов'язана із площею паралелограма. І ця задача може бути розв'язана на базі 8 класу. Ну, я можу, давайте тут буде писати. Отже, кута 30 градусів це на малюнку, а Б12 не позначила, можу я позначити. Ну, до речі, в чому ще проблема НМТ? Коли ми здаємо ЗНО, ми отримаємо паперовий варіант, і на паперовому варіанті я можу проставити це 12 зразу. Коли НМТ, ваше завдання на моніторі комп'ютера. Тому ви маєте, якщо хочете, швиденько перемалювати цей паралелограм і поставити те, що вас цікавить. Отже, визначити площу, а сторона АД у тричі більша за висоту, наприклад, БК, яка проведена до неї. Ну, висоту БК ми зразу знайдемо за властивістю катета, що лежить проти кута 30 градусів. Катет дорівнює катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, фантастична властивість із <laughs> 7 класу. Тому БК це 1 друга АБ, тобто 1 друга на 12, 6 см. Задача складена так, що АД утричі більше за БК, тобто вона буде 18 см. А площа паралелограма дорівнює сторона на висоту, яка до цієї сторони проведена. Тобто у нас абсолютно все готово для того, щоб закінчити задачу. Відповідь В. Ну і, скажімо так, тут я приємно здивований був, все ж таки, ну так, на 3 дії не думав, що так багато розв'яже, 44,5%. Наступне завдання – це 8 клас. І от коли ми на нього дивимося, Я отут буду розв'язувати, коли ми на ньому дивимося, нам здається, що це додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. І якщо до цього завдання підійти, як то кажуть, в лоб, то це і буде додавання і віднімання дробів з різними знаменниками, тому що знаменники дійсно різні. Найменший спільний знаменник а плюс b в квадраті. Давайте я трішечки собі дам місця. Тут у нас буде додатковий множник. Давайте зелененький візьмемо, додатковий а плюс b, там одиниця. І в принципі, теж не складно. Я нічого тут складного не бачу, чесно кажучи. Ну, звели до спільного знаменника. Зараз розкриємо дужки акуратно, спростимо. Та нічого тут страшного немає. Мінус залишаємо, розкриваємо дужки. Хотів перший спосіб вмістити вгорі. Не впевнений, що вийде, але спробую. Значить, взаємознищується АБ і мінус АБ, значить мінус А квадрат, мінус 2АБ, мінус Б квадрат. Мінус виносимо за дужки. Ну і можемо, щоб менше місця зайняло, розкрити дужки у знаменнику. Ми побачимо, що скоротиться, мінус 1 залишиться і відповідь де. Топ 20% розв'язала п'ята частина, трішки більше. Це якщо підходити в лоб до цієї задачі. Але ж можна підходити не в лоб, можна трішечки подумати. Можна трішечки подумати, трішечки подумати і зекономити час. І серйозно я вам маю сказати, зекономити час. Серйозно. Якщо ми спробуємо зробити попереднє спрощення першого дробу, а саме винесемо за дужки А, в дужках буде А плюс Б, тоді ми побачимо, так, я починаю поспішати, тоді ми побачимо скорочення на А плюс Б, і наше завдання, яке було віднімання двох дробів з різними знаменниками, неочікувано перетворилось на віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Ми акуратно поставимо мінус перед чисельником другого дробу, акуратно дужки відкриємо, винесемо мінус за дужки у чисельнику. І, зрозуміла річ, як це не дивно, але отримаємо ту саму відповідь.
Йдемо далі. Далі нас чекає крайній номер, він ну, досить так цікаво сформульований, укажіть корінь рівняння. І якщо ви будете, давайте ми тут, якщо це 10 клас, нібито, да? Нібито 10 клас. Тобто, якби автори сформулювали розв'яжіть рівняння, дали 5 варіантів відповіді, це було б точно 10 клас, абсолютно точно. Тобто ми б розв'язували там 4х дорівнює там, мінус π на 2 плюс 2πk, k належить z, поділили на 4. І серед цих би чисел шукали те, що підходить. Ну навіщо нам так робити? У нас же, укажіть корінь рівняння, пропонується 5 коренів. Ну набагато легше просто брати і по одному підставляти. Тим паче, що перший же наш претендент на корінь, претендент, ну, зразу дає відповідь. Ось наша точка 3π на 2. Це якщо, ну, хто в градусах, більше учнів в градусах любить, 270 градусів, якщо пробігти проти годинникової стрілки, відповідь. Якби тут у нас давалися відповіді не з пі, а в градусах, то було б ще легше вам. Але, ну, все-таки це 15 завдання, воно мало б бути складне. Я не скажу, що воно складне, воно незвично сформульоване. І це незвичне формулювання, ну, може так, не дуже добре зробити на ЗНО, то ви можете цей бал не отримати, скажімо так. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Цей ролик закінчує розгляд завдань з 1 по 15, тобто завдань, у яких ми вибирали з 5 відповідей одну правильну. До нових зустрічей. Будемо далі аналізувати НМТ.